Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі. По робочим блокам без зауважень. Плановий ремонт також йде згідно графіка, без зауважень. Радіаційний та екологічний стан на майданчику у нас, а також в зоні спостереження, без відхилень в нормі. В суботу ми провели 9-й всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді на одну заплив на одну милю, який пройшов у нас на базі Білого озера. Хочу сказати, що 210 учасників, які подолали одну милю, зібралися на цьому турнірі, благодійному турнірі зі всієї України. Місто Вараш, а також Київ, Дніпро, Львів, Житомир, Вінниця, ну, майже вся Україна. Учасники віком від 8 років і найстарші 74 роки. Вони всі стали переможцями, переможцями не тільки турніру, а переможцями над собою, подолавши одну милю на відкритій воді, і цим самим внесли свій вклад в перемогу України. Турнір благодійний. І цей турнір зібрав більше 60 тисяч гривень, за які будуть передані нашим волонтерам для придбання необхідних військових знарядь для Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!